Для пошиву такого бралету знадобиться нееластичне мереживо. Я використовувала мереживо шантільї. Якщо ви хочете дублювати чашки, то необхідно взяти еластичну сітку, коефіцієнт еластичності 0,85. Для обробки зрізів необхідно взяти станову резинку шириною 1 см. Також необхідно взяти м'яку резинку для обробки зрізу чашки, бретельну резинку шириною 1 см, 4 кільця, 2 регулятори і одну застібку крючок, всі шириною 1 см. Кількість матеріалів вказана під цим відео, а також в інструкції до пошиття. На центральній частині чашки пунктиром відмічена лінія фестону. Якщо ви хочете залишити фестончатий край, то необхідно просто зігнути викрійку по цій лінії. Потім прикласти викрійку до краю фестону та вирізати. Так як у мене великий перепад фестону, я оброблю край чашки резинкою. Я хочу показати вам, як виглядає чашка, оброблена м'якою резинкою та становою резинкою. Тому з краю центральної частини я зрізала пів сантиметри, бо оброблятиму м'якою резинкою шириною 5 мм. З іншої сторони, з бокової частини, я залишила край як є. Мереживо склала вдвоє та до згину приклала пояс бралету. Зверніть увагу, що лінія на викрійці має збігатися з краєм фестону. Якщо викрійка не співпадає з випадом фестону, то можете збільшити або зменшити довжину поясу. Із сітки вирізаю деталі для того, щоб дублювати чашку. Після розкрою мають вийти такі деталі з мережива і такі деталі із сітки. Починаю збирати чашку. На бокову деталь чашки з мережива накладаю лицьовою стороною до лицьової сторони центральну деталь чашки з мережива. Поверх неї кладу центральну деталь чашки із сітки, після цього бокову деталь чашки із сітки. З'єдную деталі між собою, орієнтуючись на намітки. Зшиваю деталі між собою прямою строчкою. На початку і в кінці строчки обов'язково завжди ставлю закріпки. Підрізаю припуск, залишаючи 5 мм. Розгортаю деталі та прокладаю пряму строчку, щоб закріпити припуск всередині. Строчку прокладаю на відстані 1 мм від шва, обов'язково розправляючи деталі. З центральної сторони чашки я пришиватиму м'яку обробну резинку шириною 5 мм. Резинку прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони чашки та прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями 2 на 2 близько до фестону. Під час пришивання зовсім трохи розтягую резинку.
Зрізаю зайвий припуск. Підвертаю резинку всередину та прошиваю строчкою приривчатий зігзаг з налаштуваннями 4,5 на 1, де 4,5 – це ширина зігзагу, а 1 – довжина. Зі сторони бокової частини чашки я пришиватиму станову резинку шириною 1 см. Резинку прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони чашки та пришиваю зігзагом. Налаштування мого зігзагу 3 на 2, де 3 – це ширина стібка, а 2 – довжина. Підрізаю припуск, підвертаю резинку всередину чашки та прокладаю строчку приривчатий зігзаг. Налаштування мого зігзагу 6,5 на 1. Зрізаю зайвий хвостик резинки і до вершини чашки прикладаю відрізок бретельної резинки довжиною 4 см, через яке протягнула кільце. Пришиваю строчкою зігзаг, налаштування зігзагу 2 на 0,5, де 2 – це ширина стібка, 0,5 – довжина стібка. Хвостик бретельної резинки, той що ближче до чашки, зрізаю повністю, а інший хвостик підрізаю, залишаючи пів сантиметра. Знову прокладаю строчку зігзаг, закриваючи вільний край резинки. Так само збираю другу чашку. На поясі відмічаю середину та приколюю чашки. Край поясу підвертаю два рази всередину на ширину припуску 1 см. Прошиваю прямою строчкою. На становій резинці з країв ставлю відмітки по 3 см та з'єдную з поясом, як показано на відео. Довжина резинки вказана на викрійці. Мітка на резинці має співпадати з краєм поясу. Станова резинка має бути направлена м'якою стороною до тіла. Центр резинки з'єдную з центром поясу та рівномірно розподіляю. Від краю відступаю 7 см та ставлю на мітку. Під станову резинку вкладаю відрізок бретельної резинки довжиною 4 см, через яке протягнула кільце.
Так само приколола з іншої сторони. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями 3 на 2. Строчку починатиму від краю поясу і прошиватиму по лівому краю резинки, рівномірно розтягуючи її. Припуск зрізаю. На праву сторону бралету одягаю застібку крючок. Резинку підвертаю всередину та фіксую булавкою. З лівої сторони підвертаю резинку так, щоб залишалася петля діаметром 1 см. І також фіксую булавкою. Резинку пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями 3 на 2. Строчка проходитиме по краю біля фестону. Для бретелей я відрізала два відрізки бретельної резинки довжиною по 40 см, протягнула їх через регулятори та прошила строчкою дрібний зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,5. Протягую бретель через кільце, потім знову через регулятор та вставляю в кільце. Прокладаю строчку дрібний зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,5. Так само пришиваю іншу бретель. Роблю ВТО і бралет готовий.